Викрадення у Лисячому лісі. Написали і намалювали Сінтія і Брайан Паттерсони. Стережіться! Верещав кролик Рю, проносячись на санках зі схилу повз своїх двох друзів – мишку Гарві і їжачка Віллі. Оце був найкращий раз! Вигукнув кролик, обтрушуючись від снігу. Ну, тепер моя черга. І з цими словами Віллі потюпав на пагорб. А я буду останній, сказав Гарві. Уже пізно, нам пора додому йти. Почало сніжити, якраз коли вони проминали будиночок старої школи і підійшли до закинутої залізничної станції. Мені б так хотілося, щоб у Лисячому лісі досі ходили поїзди, сказав Віллі. А що з ними взагалі трапилося? Не знаю. Напевно, якісь хулігани, сказав кролик Рю, вириваючись уперед. Ходімо додому швидше, так холодно. Хто останній, той хуліган. Коли Віллі забіг до села, йому дорогу заступив борсук листоноша. Ану, стій, стій, юначе Віллі, сказав він. А де твій друзяка Рю? У мене для нього лист. Для мене? Перепитав кролик Рю, якраз до них добігши. Здається, я ще ніколи в житті не отримував листа. А від кого він? Запитав Віллі. Рю почав читати. А, це від дядечка Генрі. Він винахідник. Він хоче, щоб я приїхав до нього в гості. Каже, що зробив якесь дивовижне відкриття, яке допоможе усім у Лисячому лісі. Яке відкриття? Запитав Гарві. Так тут не сказано, відповів йому Рю. Ну ти ж сам не можеш до нього піти, сказав Віллі, розраховуючи на запрошення. Рю засміявся. Та ладно, сказав він, усі разом підемо. Наступного ранку вони завантажили санки усім необхідним для подорожі. Вгамуйся, Віллі, ну що ти тут навалюєш? Дорікнув Ру. Ми ж будемо тягти оцю всю купу по снігу, ну ти ж знаєш. Віллі дочекався, поки Ру відвернеться, і непомітно поклав телескоп. Він був упевнений, що телескоп стане в нагоді для шпигунства. Найкоротший шлях до дядька Генрі пролягав через великий ліс.
Вони попрямували прямісінько до нього, перетнули глибокий рів і увійшли у темні дрімучі глибини. Щось не подобається мені цей ліс, прошепотів Віллі. Він якийсь моторошний. Біля нього тріснула гілка. Що це? Пробурмотів Рю. Поки він це говорив, п'ятеро найбільших, найзліших на вигляд щурів, яких вони коли-небудь бачили, вискочили з-за дерев, перегородили їм шлях і тицяли носами прямісінько в обличчя друзів. А що ви робите в нашому лісі? Запитав їхній лідер. Та просто йдемо, зрізаємо шлях до вітряка мого дядька Генрі, пояснив Рю. Ми не можемо спинятися, щоб з вами поговорити. Ми дуже поспішаємо. Дядько Генрі дуже важливий, сказав Гарві, і дуже розумний. Так, підхопив Віллі, він зробив геніальне відкриття. І це відкриття може зробити нас усіх багатими. Справді, сказав ватажок щурів. Як цікаво, цікавісінько. Він злісно вишкірився і разом із друзями подався у хащу. Віллі мало не розплакався. Вибачте, сказав він, я не хотів розкривати нашу таємницю. Я сказав їм правду, щоб вони нас не скривдили. Ну, думаю, тобі пробачено, відповів йому Рю. Але тепер твоя черга тягнути санки. І вони з Харві помчали угору на пагорб. Коли вони дійшли до млина, то побачили, що сніг навколо увесь витоптаний слідами. Віллі на цей час уже підбадьорився. Може, твій дядько влаштував вечірку, щоб відсвяткувати своє відкриття, сказав він. Рю штовхнув двері. Ми тут, дядько Генрі, ми тут, покликав він. Але млин мовчав. Не було ні вечірки, ні дядька Генрі. І це прийом? Забурчав Віллі. Я думав, він буде радий нас бачити. У кімнаті, до якої вони увійшли, панував суцільний безлад. Навколо валялися різні речі і якісь уламки. Що за гора мотлоху? Сказав Віллі. А потім він помітив декілька стільців і стіл, перевернуті у кутку, а ще розбиті чашки і блюдця.
Здається, твій дядько влаштував гарну вечірку, сказав Гарві. Скоріше бійку, відповів Рю. Ану, давайте розглянемось навколо. Скрадаючись нагору, вони почули слабеньке схлипування, що долинало із кімнати на горі. Вони обережно увійшли у кімнату і побачили маленьку кроличку, що заховалася за старою скринею. Гарві обережно її витягнув. Рю вже насправді хвилювався. Хто ти? Запитав він. І де дядько Генрі? Ану, чекайте хвилинку, сказав Гарві. Вона ж не може говорити, поки не зігріється. Вони знайшли ковдру, розпалили багаття, і незабаром маленька кроличка вже достатньо зігрілась і заспокоїлась, щоб розповісти свою історію. Мене звати Кеті, почала вона. Я загубилася у снігу, а потім вийшла на цей млин. Я вже збиралася постукати, як почула усередині страшенний галас, крики, ламання речей. Я сховалася у кущах, і незабаром звідти вийшло п'ятеро щурів. Вони тягли за руки літнього зайця. Вони зникли у лісі. Коли вони пішли, я заховалася ось тут і чекала на допомогу. Я така рада, що ви прийшли, закінчила вона, витираючи сльозу. Щури! Вигукнув Рю. Вони прийшли за відкриттям дядька Генрі. Віллі був шокований. Це я у всьому винний я, заголосив він. Це я сказав їм. Так, не думай про цю провину, заспокоїв його Рю. Наше завдання – врятувати дядька Генрі. Зараз надто темно, сказав впевнено і твердо Гарві. Нам треба почекати до ранку, і тоді ми зможемо піти за дядечком. Рано уранці наступного дня Віллі заховав санки, але прихопив звідти телескоп, на той випадок, якщо він знадобиться. І вони рушили. Рю попереду, Кейті за ним, далі Гарві і позаду Віллі. Вони вистежували сліди щурів на полях, за живоплотами та ожиновими кущами, аж доки не вийшли на закинуту залізничну колію, по якій йти було значно легше. Це Рю помітив вежі по одній з кожного боку старого тунелю. Це може бути їхня хованка, сказав він. І тут Віллі з гордістю витягнув свій телескоп, який виявився підзорною трубою. Нарешті Віллі міг допомогти.
А я бачу щось, я бачу щось, що починається на щ, переможно сказав він. Щури! Разом вигукнули Рю, Кейті й Гарві. Віллі навів підзорну трубу на вікно однієї із веж і охнув. На мить там мелькнуло обличчя зайця. Він там! Крикнув Віллі. Дядько Генрі, я його бачив. Який сенс його знайти, якщо ми не можемо його витягнути звідти, сказав Рю. Ну, ми можемо піднятися на вежу, запропонував Віллі. Ага, і свині можуть літати, відказав Гарві, але ніхто не розсміявся. І ми можемо літати, перебила Кеті. То він просто пожартував, сказав їй Віллі. Але ми справді можемо полетіти, наполягала Кеті. На горищі у дядька Генрі є повітряна куля. Я знайшла її, коли намагалася сховатись. Кеті, це фантастично, почав Віллі, а тоді зупинився. Але ж ми не знаємо, як вона працює. Це наш єдиний шанс, відказав Рю. Знаєш, я готовий летіти, якщо ти теж готовий, сміливо сказав Віллі. І я, приєдналася Кеті. Ну тоді давайте поспішати, бо вже пізно, сказав Гарві. Уся четвірка кинулася бігти назад до млина, а по дорозі вони придумали план порятунку. Сподіваюся, це спрацює, зітхнув Гарві. Ми ніколи раніше нічого подібного не робили. Ну, усе буває колись уперше, відповів йому Рю. Він уже біг по сходах на горище. Ось воно! Із захватом вигукнув він, розглядаючи із подивом величезну повітряну кулю. А як же ми її звідси витягнемо? Запитав Віллі. Вона занадто велика для таких сходів. Гарві виглядав спантеличеним. Десь, може, має бути люк? А як щодо цього важеля? Запитала Кеті, обережно потягнула за нього, і шматок даху зі скрипом повільно відкрився на величезній петлі. Прекрасно, блискучо, Кеті, сказав Рю. Ти блискуча і дядько Генрі. А тепер усі залізайте і міцно тримайтеся, поки я відпускаю мотузки. Оце мені подобається, сказав Віллі, коли вони злетіли у сіре небо. А це, виявляється, легкотня. От не кажи гоп, поки не перескочиш, схвильовано зауважила Кейті.
На той час, коли вони долетіли назад до схованки щурів, сонце уже зійшло з неба. Віллі уважно оглядав землю підзорною трубою, аж доки не помітив вежу. «Он там!» – показав він і допомагав Рю керувати, доки вони обережно не посадили повітряну кулю на вежу і ретельно її прив'язали. Рю кинувся сходами униз у пошуках кімнати, де щури закрили його дядька. Гарві, Кеті та Віллі нетерпляче чекали. «Хотілося б, щоб вони поспішили», – зітхнула Кеті. «Щури можуть побачити повітряну кулю, вони занадто сильні для нас». «Дамо їм іще кілька хвилин», – сказав Гарві, «але якщо прийдуть щури, нам доведеться залишити Рю і дядечка Генрі, щоб вони самі шукали дорогу назад». Тим часом Рю знайшов кімнату, де був ув'язнений його дядечко. Узявши ключ, що висів поруч, він відімкнув двері і зайшов. «Рю, хлопчику мій!» – радісно вигукнув дядько Генрі, коли його побачив. «Так, давайте швидше, у нас мало часу», – сказав йому Рю. Дядько Генрі уже був пішов до дверей, але зупинився і підібрав якісь уламки. «Так, оце забувати не можна», – пробурмотів він. На даху вежі Гарві звернувся до Віллі. «Ми не можемо більше чекати», – сказав він. «Я впевнений, що чую щурів». Щойно Віллі повернувся, щоб розв'язати мотузку, як прибіг Рю, важко дихаючи. «Я знайшов його!» – видихнув він, і усі полізли у кошика. «От молодці які», – сказав дядько Генрі, коли повітряна куля повільно піднялася в повітря. «Я сам би не зміг зробити краще». «Обережно!» – раптом крикнув Віллі. «Вони тут!» Щури вибігли на дах і схопилися за мотузку, що розгойдувалася під повітряною кулею. Віллі жбурнув мішок із піском, який впав на голову щурів. «Ти за це отримаєш!» – крикнув щур, потрусивши кулаком у повітрі. Без жодних шансів, глузував над ними Віллі. «Цього разу ми вас перемогли». І вони безпечно полетіли у зимовому небі, залишивши позаду своїх ворогів. Уся компанія всілася собі у кошику, насолоджуючись польотом. Вони мирно ковзали у прохолодному повітрі, аж поки дядько Генрі не вказав на старий сарай на землі під ними, сказавши: «Приземліться біля нього, якщо зможете».
Але високі дерева ускладнювали ситуацію, і натомість вони з гуркотом гепнулися на старий дах. «Це ваша таємна схованка?» – запитав Віллі, вилазячи із кошика. «Ну, не зовсім», – відповів дядько Генрі, «але саме тут я зберігаю своє секретне відкриття». «О», – розчаровано сказав Віллі, «а я думав, що вашим відкриттям була повітряна куля». Він мріяв про те, скільки грошей міг би заробити, катаючись на повітряній кулі. «О, ні», – відповів дядько Генрі, – «це просто іграшка. А тепер зачекайте, я відчиню ці двері, і ви побачите щось справді вражаюче». Увійшовши в сарай, вони не повірили власним очам. Вони дивилися на найгарніший поїзд, який коли-небудь бачили. «Подобається вона вам?» – гордо запитав дядько Генрі. «Вона – це руда лисиця, моє справжнє відкриття. Багато років тому вона була поїздом лисячого лісу, а потім її викрали вандали і залишили гнити тут, поки я не знайшов і не відновив її. Вона ще не зовсім у робочому стані, бо мені бракувало деяких деталей, але я знайшов їх у вежі щурів. Сподіваюся, що ці речі зроблять свою справу. Я зараз принесу їх тобі, дядьку, охоче сказав Рю. Ох, вона фантастична, правда? Вони наполегливо працювали усю ніч, чергуючи, щоб поспати. Нарешті, як зійшло сонце, усе було готове. «Ну, вшкваримо!» – загукав Гарві. «Усе, що нам зараз потрібно, це повна пара». Дядько Генрі смикнув важіль. Почулося довге шипіння пари. Пф. Колеса повільно закрутилися, і руда лисиця ожила. «Ну, поїхали!» – підбадьорив Віллі. «То це навіть краще, ніж літати». «Хвилиночку», – сказав дядько Генрі. «У мене залишилася тут остання робота». «Ти все продумав», – сказав Рю, допомагаючи дядькові Генрі приладити снігоприбиральну машину до передньої частини рудої лисиці. Уф, пуф, пуф, пуф. Ту-ту. Руда лисиця, ухкаючи, пахкаючи і гудучи, посунула уперед по снігу. Кейті насолоджувалася собою.
Це весело, радісно сказала вона, поліруючи мідні вироби, аж вони блищали. Так, дивіться уперед, раптом попередив їх Рю. Віллі дістав підзорну трубу. Щури, сказав він, четверо з них біжать до нас по колії. Вони знайшли нас, вони хочуть бійки, сказав Рю. Спочатку їм доведеться нас зловити, засміявся дядько Генрі. Ану гуртом підкиньмо вугілля у вогонь. І з цими словами він відпустив газ. Руда лисиця кинулася уперед, щури дременули геть, рятуючи життя. Закопані у снігових заметах, щури могли тільки витріщатися із недовірою. Ну, все, ми прорвалися, сказала Кейті. Тепер вони нас ніколи не спіймають. Ми у безпеці. До лисячого ліса ще далеко, сказав Гарві. Гляньте, який сніг на трасі перед нами. Ну, цю роботу залишайте моєму снігоочиснику, сказав дядько Генрі. Тепер просто насолоджуйтеся поїздкою. І тим часом там є чайник. Ану, розтопіть сніг і будемо пити чай. Додому ще далеченько. Після багатьох миль дороги Віллі крикнув: «Попереду лисячий ліс! У-у! Гудок рудої лисиці уже донісся до села. Коли вони доїхали до старої станції, на пероні зібрався натовп, щоб їх привітати. Селяни, особливо старші, які пам'ятали руду лисицю, радісно махали, хоча їм було важко повірити, що вони знову бачать той самий старий потяг. «Руда лисиця!» – крикнув дідусь їжак. «Вона справді повернулася!» Коли хвилювання ущухло і усім розповіли про велике відкриття дядька Генрі, він оголосив, що сам охоронятиме руду лисицю цієї ночі, на випадок, якщо щури повернуться. «Тепер життя знову стане нудним», – простогнав Віллі. «Дурниці», – відповів Рю. «У нас є робота на все життя. Там колію ремонтувати, тут станцію фарбувати. Я йду спати», – позіхнув він. Усім до зустрічі уранці. Мама Віллі запросила Кеті залишитися у них на ніч, оскільки уже пізно вести її додому. Віллі люб'язно запропонував їй своє ліжко, поки він спатиме у вітальні. Віллі приснився чудовий сон про те, як він знайшов старий поїзд і поїхав на ньому. Але найкраще було уранці, коли він прокинувся і побачив, що все те було правдою.